Обладнання для онкодиспансеру. Єдиний на Сумщині апарат, що діагностує онкозахворювання, працюватиме в обласному центрі. Гроші на нього виділили з бюджету області.
Цим відеобронхоскопом можуть користуватися мешканці області, аби підтвердити або спростувати свій діагноз. До цього тут 10 років працював схожий апарат, проте термін його дії закінчився. Василь Леонідович в онкодиспансері працює 33 роки. Проводити діагностику на цьому апараті буде він.
Через ніс або рот ми вводимо апарат цей в трахею. Дальше с трахеи спускается в бронхиальное дерево, в бронхи разного калибра. И мы смотрим бронхи изнутри. Если на рентгене можно видеть их только легочную ткань снаружи, то мы видим это изнутри. Обычно опухоли, такие как рак легкого, начинаются всегда из бронхов, начиная от мельчайших и кончая главным бронхом и трахеей. Мы вводим, видим, с помощью вот этих щипцов берем на анализ опухоль, отправляем на исследование в лабораторию, получаем заключение, что это рак или не рак.
Стоимость 1 300 000. Желательно иметь линейный ускоритель для лечения наших больных лучевыми методами лечения. Это самое современное, что сейчас. Но стоимость всего 70 миллионов. И пока говорят, что для бюджета области это неподъемно. Также нам надо аппаратура для иммуногистохимии. Она тоже стоит около миллиона.
За словами лікарів онкодиспансеру, працювати апарат почне від сьогодні. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини.